Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі презентували книгу Андрія Пермякова «Залізна евакуація». Письменник задокументував подвиги працівників Укрзалізниці під час війни, як вони вивозили цивільних з небезпечних регіонів та навіть приймали пологи. Зібрав майже півсотні історій реальних людей, їхні спогади та переживання. Як створювалася ця книга, далі розповість її автор Андрій Пермяков.
Книга «Залізна евакуація» видана за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики. Книга задокументованих історій героїзму залізничників і періоду евакуації. А кожна людина, я спілкувався з якою, вона розповідала і власні емоції кожної людини, власні відчуття. Я намагався передати всі ці події і нагадати, щоб ми всі пам'ятали цей час і знали а, насправді про героїзм тих людей, які а, організовували та координували цю евакуацію. І це здебільшого ми бачили, що це провідники або чергові вокзалів, або машиністи, а це ще й колійники, це ще й працівники енергетики, залізничники, це ще зв'язківці, а це багато-багато професій людей, які організовували, але робили все для того, щоб цей потяг з людьми рятував наших громадян. В книзі зібрані історії зі всієї України, а різні історії різних професій, різних людей, а їх різні відчуття. Це не про один потяг, це не про один вокзал, а це не, не про, не про одну ділянку або дистанції колій, а це про всю країну, але певними виборками, про певними епізодами життя цих людей. Їх дуже багато, вони навіть не всі увійшли в книжку, ті, що у нас були. Тому наші презентації проходять на Київському вокзалі, на Дніпровському вокзалі, буде в Харкові, буде у Львові, буде в Одесі і там далі, можливо, ще в інших містах. І в кожному ми намагаємось підібрати ті історії, які притаманні саме цьому регіону. Тобто історії в Дніпрі будуть історіями провідниці поїзду Дніпро-Хелм, або диспетчеру Павлограду, або ділянки Чаплина, щось, що пов'язане з Придніпровською залізницею або з Дніпровським вокзалом. Ну, ну, і, і також будуть ще ті історії, які, ну, ми всюди читаємо, вони загальноукраїнського такого якби характеру. Тому е, воно в такому масштабі в, в, Не можна сказати, що це про окреме щось. Це зроблено як із пазликів, із різних різних історій, вся, щоб люди бачили масштаб героїзму працівників Укрзалізниці в той час. Кожен з нас, наприклад, напевно, має родину або знайомих, які за допомогою Укрзалізниці спокійніше відчували, коли їх родини поїхали в евакуацію, да, з будь-яких місць. І я сам бачив на власні очі. З моєю родиною також само я відправляв свою дружину з дитиною. Знайомі, потім самі залізничники передають ці історії. І, і ми почали працювати над тим з Укрзалізницею. І таким чином народилась така книжка. Всі реальні історії, реальні історії реальних людей. Може, десь трошки художнього слова добавлено, да, але події і герої реальні, ми навіть оголошуємо їх імена. Прізвище не кажемо, а імена, да.
Однією з наймасовіших була евакуація з Дніпра до Хельма у перші дні березня. Автор розповів спогад провідниці дніпровського поїзду Галини. Жінка з перших днів війни допомагала людям. Пропоную її послухати.
Працюю з самого початку війни, з п'ятого березня. Тільки на евакуації працюю, допомагаю людям. Важко, да, важко їх оттуда, вони не хочуть оттуда виїжджати, ну а надо, потрібно. Що перші вистріли, перша зустріч у мене була у Харкові. Це дуже. І потім, коли вже евакуація, ми знову вертаємося в Харків, там бомблять, ми носимо цей уголь, і отак от на воздухі, отак от ми всі вітаємо. Моя напарниця біла. А я говорю, що ти біла? Не переживай. Історій дуже багато, дуже багато. Там їхали дві дівчинки. Тісно ж, по, по вагону не пройдеш, ніде не пройдеш, везде, везде все, все зайнято. Я говорю, присядь хоч сюди, я постою, давай по очереді, поки я печку там підсипаю, сядь отут в купе. Вона, я можна сумочку тут залишу? Я на неї аж розсердилася, я говорю, що тобі сумочка, ти сама полеж. Їхати скільки до Хелма, ми більше полтора суток їхали, ні розкладу нема, нічого. Вона, нехай побуде тут сумочка, я лучше постою. Я говорю, що в тебе в сумочці? Там скрипка, там скрипка. Вона так її оберігала, каже, це все, що в мене є. Я говорю, паспорт, документи в тебе є, рідні, близькі. Каже, у мене скрипка, я музику люблю, я дуже кохаю музику. Це так для мене було зворушливо. Я говорю, нехай лежить скрипочка, вона в безпечному місці, ніхто її не роздавить, вона не намокне. Дуже така зворушлива історія, що вона мені отак от врізалась, просто врізалась в пам'ять. Оце молоденька дівчинка.
Спогади героїв зачитували актори Дніпровського академічного театру драми та комедії. Оповідачка Олександра Епштейн каже, для неї кожна історія – окремий світ, в якому є вся палітра емоцій та почуттів.
Запропонували приєднатися до цього читання. Ми це вичитували, самі якось щось знаходили, акценти. Ну, тобто хотілося, щоб ці історії були живі, тому що Текст, він сам по собі потужний. І за цими словами є живі люди, є, ж, є і біль, і щастя, і сльози. І хотілося, щоб вони реально ожили в тексті щось своє. Тобто, якщо це відгукується, або там сльози, якийсь розпач, або, значить, є мета, значить, хтось щось впізнав своє. Я впевнена, що люди мають це слухати, це чути якомога більше. У мене було багато історій багатьох людей. Тобто у мене не була одна історія, ось це у нас Вікторія і Олена, Єлена. От у них історії однієї людини. У мене тут їх декілька. І в кожній є щось таке щемливе, є щось... Всі вони неймовірно щирі. Для мене кожна історія – це окремий свій такий світ, в якому є все, що можна, вся палітра емоцій та почуттів.
Глядачі не стримували сліз. Ліні найбільше запам'яталася історія, де люди у заповненому вагоні з рук в руки передавали ампулу, щоб врятувати дитину.
Я дуже емоційна людина, мене довести до сліз досить просто, тож мені на цьому вечорі було дуже важко емоційно. Те, про що розказують, і те, як це близько до всього, що відбувається, дуже зачіпає за душу. Як люди передавали живою чергою ампулу, аби врятувати життя дитини. Тому що від людей, які у паніці, ти не очікуєш, що вони зможуть організуватися і когось врятувати. Але завдяки тому, що всі якось згуртувались, це стало можливим і це спасло життя дитини. Люди повинні знати про те, що відбувається, люди повинні знати, з якими героями їм доводиться разом жити у цій країні, щоб люди почували надію, щоб люди почували себе трохи у безпеці. Це для мене не те, що близька тема, але все одно дуже вдарило по почуттям.
Книгу «Залізна евакуація» вже презентували у Києві та Дніпрі, незабаром у Харкові, Львові та Одесі. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Далі говоримо про те, як отримати спадок під час війни.
Спадкування – це перехід прав та обов'язків від померлої особи до спадкоємця. Тож який нині порядок отримання спадщини, і про це далі розповість адвокатка Світлана Боднар.
Спадкування під час військового стану в Україні викликає дуже багато тяжких емоцій, але все ж таки під час військового стану люди почали найбільше стискатися з даною темою. Тобто, щоб людина чітко зрозуміла, що таке взагалі спадкування, це спадкування – перехід прав і обов'язків від фізичної особи до інших осіб, тобто інших спадкоємців. Наприклад, жила собі людина, набула собі як рухоме, так і нерухоме майно, має певний перелік об'єктів, і в якийсь момент людина помирає. І тобто після її смерті саме право власності на рухоме майно вже переходить до певних осіб. Це називається так званий сам процес оформлення спадщини. Люди дуже плутають, вони вважають, що дата відкриття спадщини – це саме коли особа, наприклад, звернулася до нотаріуса, подумала звернутися до нотаріуса. То це взагалі дуже велика помилка. Дата відкриття спадщини – це вважається дата смерті особи, яка написана безпосередньо в свідоцтві про смерть. Наприклад, якщо особа померла п'ятнадцятого січня, а звернулася до нотаріуса п'ятнадцятого березня, то дата відкриття і дата відліку термінів починається саме з п'ятнадцятого січня. Тобто дата смерті – це є дата відкриття нашої спадкової справи. Телефонує мені знайома, каже: Світлано, привіт. Кажу: привіт. Він каже: ти знаєш, що там в свій час померла моя мати? Кажу: да, знаю. Він каже, то сьогодні саме шість місяців і один день, це до військового стану, коли було ще шість місяців. Кажу, і він каже, то я вже готовий прийти, щоб ти зробила документи під ключ. І ти розумієш, блін, населення реально плутає, і багато хто каже, що треба звернутися після шести, ну під час військового стану десять, то обов'язково з моменту смерті до десяти місяців. Є люди плутають про те, що державний нотаріус може набагато більше, ніж приватний. Звідки це пішло, ми не знаємо. Але насправді, що приватний, що державний, має ті самі повноваження. Я б сказала, будучи відкрито, що краще, можливо, звернутися більш до приватного нотаріуса, він, можливо, буде дорожчий. Але в приватного не такі черги, а якщо і черги, то вас чітко записують на конкретний запис. А у державного нотаріуса ти приходиш, певна там черга людей, і між собою дуже тяжко домовитись. От зараз військовий стан, да? Багато е, жінок разом з дітьми поїхали за межі України, да? Наприклад, залишається батько на території України, тобто да, не виїхав. І в цей момент може загинути батько, і, а дівчина, донька, залишилася поза межами країни, і вона не може, скажімо так, сюди приїхати, є певні страхи, хвилювання, що йде зараз війна в Україні. І тому це, можливо, один із поважних причин, чому особа в свій час не звернулася до нотаріуса.
Треба зрозуміти, що та людина, яка піде оформляти спадкове майно після вашої смерті, щоб в неї був, був певний перелік документів на саме це майно. Тобто, якщо ви хочете заповідати, наприклад, за час моєї практики, да, із злитка золота заповідали, наприклад, то треба було чітко прописати, де знаходиться, в якому банку, щоб людина дійсно могла, скажімо так, отримати це майно. Тому що зі слів написати ми можемо, заповіт записується зі слів. Цього нам не треба документи, але щоб потім не виникло проблем у людей, які це бажають отримати майно, наприклад. До речі, коли люди чують слово заповіт, вони одразу пугаються, лякаються, думають, що заповіт – це якщо я хочу, це треба піти в державні структури, взяти довідку одну, взяти довідку другу, з тими двома довідками піти ще за однією. Ні. Нам треба лише ваша особиста присутність, треба взяти паспорт, код особи, яка бажає заповідати, звернутися до нотаріуса, будь-якого щодо державного, щодо приватного, взяти з собою документи на майно, бажано, заповіт записується зі слів, но бажано показати нотаріусу документи на майно, як рухоме, так і нерухоме, щоб чітко прописати юридичну адресу, найменування майна, яке ви бажаєте заповідати, і бажано е, взяти копію паспорта людини, на яку ви бажаєте зробити заповіт. Але я наголошую, ми можемо написати зі слів. Но щоб не було даних помилок, ми прописуємо прізвище, ім'я по батькові особи, вказуємо дату народження обов'язково. Чому просять дату народження? Тому що якщо після спадкової справи, під час відкриття спадкової справи приходить особа, каже, я Іванов Іван Іванович, а по реєстру спадкового ми дивимося, що Іван Іванович їх дуже багато. І ми не розуміємо, чи це саме той Іван Іванович прийшов, чи ні. Тому треба ПІП і дата народження особи, на яку ми заповідаємо. Все, і більше нічого. Вам дається заповіт, ви пішли з цим заповітом додому, і ви навіть його не вкажете своїм спадкоємцям майбутнім, що у вас є заповіт. Ви можете його покласти, заховати, а на момент смерті реєстр покаже, що є саме такий заповіт, і якщо цього заповіта нема, нотаріус надає запит на дублікат, і ми отримаємо відповідно цей заповіт. На практиці, коли відсутній заповіт, навіть три дня брат з сестрою, сестра з сестрою свариться, і кожен тягне на свою сторону, якби то тяжко не звучало. А коли є заповіт, чітко виконується згідно заповіту все. Тобто чітко зрозуміти, що кожен наступний заповіт скасовує попередній. Тобто на момент смерті, якщо було їх до моменту смерті було чотири заповіти, то четвертий заповіт має юридичну силу. Всі три попередніх вони автоматично скасовуються. Наприклад, зразком живе собі сім'я, чоловік, дружина і син, наприклад. Чоловік за життя заповідає на свого сина все своє рухоме, нерухоме майно. На момент смерті відкривається спадкова справа, і ми чітко розуміємо, що заповіт йде на сина. А дружина, наприклад, розуміє, що в неї нічого немає, їй не заповідали. Но в даному випадку закон їй каже, так як на момент смерті дружина пенсійного віку, вона обов'язково має на свою частку, не дивлячись, чи там був заповіт на цього хлопчика, сина, чи не був.
Якщо вона, наприклад, не бажає отримати, вона повинна прийти до нотаріуса і відмовитись.
Як змінився порядок звернення щодо отримання спадщини після двадцять четвертого лютого, і про це далі розповість старша викладачка кафедри аналітичної економіки та менеджменту Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Наталія Протопопова.
Є передбачені законодавством строки. Цей термін обумовлений до військового часу був шість місяців. Це розповсюджено, багато людей про це знають, але під час військового стану додали ще чотири місяці, тобто в нас наразі десять місяців термін, наголошую, десять місяців. І особа повинна звернутися до сплину цього строку, не після. Людина е, повинна звернутися до суду в тому разі, якщо в неї е, є поважні причини, через які вона цей термін пропустила. Якщо позовна заява з такими поважними причинами буде задовільнена, то людина, отримавши рішення суду, повертається знову до нотаріуса і на підставі цієї, цього рішення відкривається спадкова справа.
Як відбувається успадкування, якщо людина не заповіла нікому свій спадок?
Коли така виникає ситуація, людина помирає і вона не розпорядилася за життя своє, не висловила свою волю, не, або не встигла, або раптово це відбувається, будь-які випадки бувають, то в цьому для спадкоємців виникає таке право, як спадкування за законом. Це коли особа під час свого життя не розпорядилася своїм майном. Спадкоємці в цьому випадку, відповідно до Цивільного кодексу України, встають в чергу, яка складається з п'яти черг відповідно до Кодексу цивільного. Наприклад, перша черга – це діти спадкоємця, дружина, чоловік і батьки. Вони всі в рівних частках мають право на спадщину. Іноді таке буває, що люди плутають і вважають, що якщо це батьки, то це друга черга, або якщо ми там говоримо про дружину або чоловіка, то ще раз наголошую, якщо таке відбувається, всі в рівних частках отримують спадщину. Що стосується за заповітом. За заповітом спадкування – це коли людина, будучи в здравому розсуді, свідомо виявляє свою волю і у нотаріуса фіксує, кому і яке майно, рухоме або нерухоме, вона бажає, щоб після її смерті спадкували. Це можуть бути і родичі, і ступінь споріднення, тобто вона будь-якому може заповідати своє майно після своєї смерті. Є в нас декілька видів заповітів, і навіть можна відкрити, да, коли нотаріус бачить, що заповідає людина, прописує, є заповіт таємний, тобто коли він відкривається вже під час смерті особи. Да. Тобто коли особа прописує умови, за яких її там хоч вона бажала поховали, і після цього вже хто як буде набувати майно після неї.
Що ви порадите одразу після смерті людини, куди необхідно звертатися, щоб отримати спадок?
Коли відбувається в родині така сумна звістка, подія, хтось помирає, родичі після таких подій знаходяться в певному емоційному стані, вони розгублені, все зрозуміло. І при цьому родичі починають уважно вислуховувати своїх родичів, подруг і так далі, які надають, як їм здається, дуже гарні, слушні поради. Але це є хибною такою помилкою людей. Вони, по-перше, в такому разі, поки ці йдуть дебати між ними, вони втрачають терміни, про які я казала ми сьогодні, і вони втрачають правильність, послідовність своїх кроків, які можуть для них бути. Тому ми завжди радимо, коли стається така подія, і ви родич, ви розумієте, що вам є що приймати або спадкувати яке майно за родичем, ви повинні звернутися до або юриста, або адвоката, або вже безпосередньо до нотаріуса. При цьому ви, відповідно, з собою повинні взяти відповідний пакет документів, які, на вашу думку, людина вважає за документами на майно, свій паспорт, ідентифікаційний. І в цьому випадку, приходячи людина до спеціаліста, вже отримує певну кваліфіковану допомогу. Якщо людина потрапляє до адвоката, то вона отримує вже позицію адвоката, тобто адвокат автоматично займає її сторону, тобто і бажаний результат людина отримує максимальний в цьому випадку, відповідно до чинного законодавства.
Але відповідно до чинного законодавства.
Тому що бувають різні випадки, родичі між собою і сваряться, і є безліч умов, які можуть вносити певні корективи у спадкування.
Це була старша викладачка кафедри аналітичної економіки та менеджменту Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Наталія Протопопова. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.